Буду сьогодні розмножувати виноград. Так, підготовила собі рожевенький, десертний, солоденький. Ці, оті гілочки затоненькі, приблизно коло п'яти санти-, коло п'яти міліметрів має бути. О, я десь від цього почну, я собі взяла гілочку велику, що на бузок полізла.
То скільки бруньок?
О, дві-три.
Угу. І очищаєте від листячка, так?
Дві-три за... Так, листя, о, того бокове. Теж відрізаю, вусики відрізаю, все відрізаю. І ось так, о.
І воно готове буде.
І щоб не, не підсихали ті зрізи, ставлю водичку і йду готувати грядочку, глибоку борозду, щоб закладати е, ті живці. Ті живці постояли годинку у воді. Помочилися трошки, щоб не підсихали, поки я робила собі е, е, цю бороздочку глибоку. Добре би було лопатою перекопати, щоб було глибоко воно. О, і роблю, я собі маю такий копач, роблю заглибинки собі. Живці по три, можна дві. О, і запихаю, і так акуратненько затуляю. Одну.
Одну бруньку, та, запхали?
Одну бруньку запхала. О, і так одну.
То садити в тіні, на сонці, де то се?
Я саджу в тіні. У мене завжди живці всі любі, я саджу в тіні.
Угу.
Навіть не просто в затінку, а в тіні.
А на зиму накривати?
На зиму я не накриваю того.
Угу.
Воно вже не прийметься, листочків не пустить, не обмерзне. Воно просто буде собі чекати навесні, щоб воно потім вже пускало листочки собі, брунючки, піде рух і буде зеленіти і пустить листочки. Білий я маю. То білий, він вже, бачите,
То то, що ви минулого року розношили.
так. То я вторік так само восени.
Ой, який гарний.
Це, а я маю рожевого ще багато, але я в другому місці вже його розсадила.
Маєте ще рожевого саджанця.
Маю рожевий, так. І синій ще десь маю, той Ізабелу. Треба в зошит дивитися десь, де воно, яке воно. Потім, коли я то все за цей ще загорну, загорну ту земельку, щоб воно глибше було. І навіть, можливо, друга брунючка ще поміститься у землю. Як поміститься добре, не поміститься друге добре. То нема різниці. Головне, щоб одна брунька була у цьому. Я казала вже, що треба, щоб було пів сантиметра товщина, щоб була тут нижче бруньки, тут вище бруньки. Може бути навіть дві брунючки лише. Ну, я по три врізала, а там побачимо, як воно перезимує. То можна таким копачем, не маєте копача, то можна лопаткою підважити землю і І е, цей, і закласти, і, і утрамбувати. Коли я ото позапихала, я також ще зсуваю землю, ще добре утрамбовую. Я нічого не давала. Навесні, як воно буде вже, буде видно, що бруньки зазеленіють, тоді вже можна буде удобряти. Розрихлити, удобрити, і воно собі помаленьку буде рости. О, коли я втрамбувала, поливаю, поливаю добре, щоб воно...
А поливати кожен день.
І треба дивитися, яка погода. Воно у затінку тут, ну якщо духота сильна, то треба поливати. Бо ще, бачите, вдень ще, ще температура досить висока порівняно є. А, а якщо волога погода, то нема потреби. Ну, все одно треба, щоб воно в вологому трималося. І навесні будемо мати. Так можна і е, щеплений виноград робити, але залежить, який регіон. Якщо на півдні, то він виживає, а в нас треба знімати, накривати. Якщо маєте силу, бажання, можете собі в когось, якщо маєте свій, то можете так розмножити, можете в когось собі попросити, в родини, в сусідів. І так само живцями можна розмножувати. Тільки пам'ятати, що щеплений виноград, він дуже делікатний, його треба буде на зиму накривати, знімати зі шпалер і накривати. Цей мій виноград перезимовує, маю білий перезимовий і маю Ізабелу перезимову в наших широтах на Львівщині. Все, все розказала, як щось є питання, то питайте. Па-па, будьте здоровенькі, всього доброго. Так, шануємо нашу праценьку, вкладаємо її і чекаємо результату. Па-па.